Щедруйте.
А в наших хазяїв та й ворота нові. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й ворота нові, а столи тесові. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А хазяйка в нього, як паняночка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А діточки в неї, як зірки у небі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Здоров'я і сили у новому році, щоб вам не короло ні в серці, ні в боці, щоб і в банку, і в кишенях були гривні і зелені, щоб був успіх, і удача, і з Новим роком!
І все найлучше, хай там що-небудь.
Удача і зростання, а за ним іще кохання, щоб ваша робота не дала вам вмерти, а годувала вас аж до самої смерті, щоб наша держава цвіла і процвітала та місце достойне у світі здіймало.
Дякую.